Це тривалий відеоурок, в якому я створюватиму гру з обороною від хвиль. В кінці я попрошу вашу думку про подальші дії, які слід здійснити. Так отже, я створив проект. Ні подій, ні об'єктів, нічого. Перша річ, яку мені потрібно зробити, це змінити властивості. Оскільки активи, які я використовую, розроблені для розміру сімсот шістдесят вісім на чотириста тридцять два. Тепер перша річ, яку я збираюся зробити, це налаштувати місце, в якому ми будемо грати. Це буде гра Weight Defense, яка починається на одному екрані. Тому я створю цей об'єкт спрайту для підлоги. Добре. Тепер я маю намір перейти до аркуша подій. На початку сцени планую збільшити камеру, а потім центрувати її на об'єкті. Це буде наступним кроком у моєму процесі розробки, який дозволить досягти більшої точності і ефективності. Ми йдемо. Тільки зараз зрозумів, потрібно змінити властивості для імпорту активів. Якщо бачили, зображення було розмите через піксельне мистецтво. І тепер, коли я імпортував це зображення, мені потрібно змінити згладжування. Добре, ось ми йдемо. Гарно і хрустко. Тепер, коли у мене є кімната, я збираюся додати об'єкт спрайта для головного персонажа. Одна анімація для бігу. І інший один кадр для бездіяльності. Спочатку я встановлю бездіяльну анімацію, щоб вона була першою, яка відтворюється. Для анімації бігу встановлюйте це на цикл. Знайти швидкість із сенсом. Так, ось і йдемо. Я натисну на кнопку «Застосувати». І зараз у мене є маленький безрукавий персонаж на сцені. Щоб змусити його рухатися, мені потрібно надати йому поведінку руху зверху вниз, яка знаходиться тут. Я залишу всі його змінні без змін. О, зачекай, ні. Я повинен змінити цю змінну. Об'єкт повинен бути вимкнений. Отже, починаємо. Тепер, щоб анімувати цього персонажа, мені потрібно перейти до аркуша подій, де я використовуватиму дві різні події, де якщо персонаж рухається, ми змінимо анімацію. Якщо ні, змінимо на бездіяльність. Тепер, якщо персонаж рухається, анімація буде відтворюватися в режимі бігу, а якщо він не рухається, то буде бездіяльним. Починаємо. Тепер наступна річ для гри у захист від хвиль – це гармата. Так, я збираюся додати пістолет як окремий об'єкт.
Поставте на сцену. Далі мені потрібно буде перейти до гравця. І дайте йому бал. Я просто назву його гвинтівкою. А потім перемістіть цю точку вниз до центру, туди, де були б руки. Це добре наразі. Тепер мені перейти до аркуша подій і сказати зброї розташуватися там. Для отримання цієї точки я наберу гравець, точка, лапки, потім виберу гармату. Це дозволить мені отримати цю точку. З іншого боку зроблю це. Оберіть позицію точки, виберіть гравця, а потім оберіть зброю для їги у грі. Це спосіб отримати, але коли ви звикнете вводити, просто робите. Ми хочемо, щоб гармата поверталася до миші. Таким чином, я збираюся використовувати курсор X та курсор Y з нульовою швидкістю, що дозволить здійснити це миттєво, без будь-яких затримок. І зараз, якщо я попередньо перегляну гру, ви побачите, що гармата обертається в бік миші, але позиція слідкує незначним зміщенням. Причина цього проста. Початкова точка знаходиться вгорі зліва, в верхній лівій частині графіку. Якщо я розміщую зброю на цій точці на персонажі, вона повинна бути в центрі. У даному випадку розміри складають чотирнадцять на вісім. Тому ми розпочинаємо. Пістолет знаходиться в центрі. Тепер моє наступне – перевернути персонажа. Ми налаштуємо його так, щоб якщо миша знаходиться праворуч від персонажа, вони дивилися вправо. Якщо зліва від персонажа, дивляться вліво. Тому нам потрібно перевірити, чи знаходиться мишка вище або нижче позиції X персонажа. Вправо або ліво. Добре, подивимося, я зробив. Ні, це навпаки. Отже, починаємо. Тепер для гвинтівки ми розпочинаємо процес. Пістолет повинен перевернутися вертикально, щоб зробити навпаки для неї, оскільки воно вже обертається в напрямку миші. І ось ми йдемо. Персонаж рухається, анімований, а пістолет слідує за мишею. Наступним кроком буде вистрілити кулю. Так, ми з великою подякою використовуємо чудове розширення в GDevelop. Ми щиро вдячні за це. Якщо я перейду до поведінки і знайду нові поведінки, я можу шукати розширення вогню кулі та додати його до свого проекту без жодних проблем.
Воно має багато чудових речей, але нам зараз нічого з цього не потрібно. Ми просто повинні додати об'єкт кулі, який є ще одним об'єктом спрайта. І потім додайте подію для вистрілу кулі, коли я відпускаю ліву кнопку миші. І я вважаю, що найкраще, щоб куля вилітала під кутом, під яким знаходиться гармата. Таким чином, ми створимо кулю, але нам потрібні позиції X та Y, щоб створити кулю. Тому для цього ми підемо до ганку і додамо ще одну точку. Перетягнемо його. Повернувшись, використаю Builder. Отримайте X. Отримайте точку Y. Ми налаштуємо кулю під тим самим кутом, що й гармата. І встановити його на швидкість сто. Ось і ми йдемо вперед, рухаючись зі швидкістю, яку ми встановили. Не точно, без центральної точки, там причина. Ми йдемо. Налаштую його, щоб це сталося, коли відпущена ліва кнопка миші. Добре. Кулі видаляються автоматично після виходу за межі екрану для підвищення продуктивності. Розширення є, але використання відстані від гравця є простішим. Якщо камера слідує за гравцем, коли куля віддаляється, вона виходить за межі екрану. Ой-ой. Інвертувати подію для її роботи. Отже, ми йдемо. Ви бачите, що воно видаляється, коли віддаляється. Починаємо. Об'єкт. Так, зараз нам потрібно змінити це так, щоб воно було ширше за екран. Досить. Тепер для ворогів. Я створю ще один об'єкт спрайту для ворога. Потім я додам поведінку здоров'я до ворога, щоб ми могли легко його вбити. Мені потрібно знову перевірити це з розширеннями.
Як і випуск кулі, там багато змінних, з якими можна грати, але нам потрібне лише здоров'я. Тому я встановлю початкове здоров'я рівнем три і максимальне також. Тепер у аркуші подій ми налаштуємо, щоб при зіштовхненні кулі з ворогом куля видалятиметься, а ворог втратить один здоров'я. Це досягається застосуванням дії пошкодження до ворога. Таким чином, ми зможемо ефективно атакувати ворога і захищати своє здоров'я. Отже, починаємо. І останнє, що ми робимо, перевіряємо, чи ворог мертвий, видаляємо їх. Початок. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер нам потрібно змінити маски зіткнень на цих двох об'єктах, щоб вони більше відповідали зображенню. І це зрозуміло. І зараз наступне, що я збираюся зробити, це зробити так, щоб вороги з'являлися поза екраном і входили. Змусимо їх робити це до центрального об'єкта, чи то дитини, чи то домашнього кролика, або чогось іншого. Я збираюся робити розмноження з точками розмноження як точками для ворогів, щоб з'являтися. І зараз на подіях мені потрібно налаштувати таймер, який буде повторюватися. І коли воно закінчить повторювати, воно вибере одну з цих точок і з'явиться ворог там. Добре. Щоб зробити це появлятися в різних точках кожного разу, нам потрібно додати умову вибрати випадковий об'єкт. І тепер кожного разу, як таймер досягає однієї секунди, він вибирає точку появи та створює ворога. І потім нам потрібно скинути таймер. Добре, ми не можемо це побачити, тому, будь ласка, зачекайте. Ось ми йдемо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять та ще два. Ок. Вороги повинні з'являтися і рухатися до центрального об'єкта. Застосовуємо силу, щоб довести їх туди. Не використовуйте фізичну силу, бо ми не маємо фізичного рушія. Тепер ворог поступово наближається до центру, рухаючись з постійною швидкістю двадцять пікселів на кожну секунду, без зміни швидкості. Починаємо.
І тепер, щоб гра була невдачною, при зіткненні привида з центральною точкою гра перезапускається. Ми це робимо, змінюючи сцену гри на те, що вона вже є. Почнемо його, вони зіткнуться з центром, гра перезапуститься. Виправити. Збираюся встановити так, щоб екран не розширювався. І ось ми йдемо. Це початок гри з обороною від хвиль. Дайте знати, що ви хочете побачити у наступному відео. Чи ми хочемо поліпшити ці механіки, додавши замовлення, панелі здоров'я і так далі? Чи ми хочемо додати ще ворогів? Або ми хочемо такі речі, як підсилення? Дайте мені знати у коментарях нижче, і в наступному відео я зроблю все, що більшість з вас хотіла побачити. Але наразі перегляньте це наступне відео.